Депутат Кагарлицької міської ради Лисий Іван Миколайович, восьмого скликання. Значить, хотілося б коротко повідомити про, ну і довести до вашого відома і прийняти рішення по даному питанню. Хотілося б коротко повідомити про події, які мають місце на території Кагарлицької громади, а саме навколо району споживчого товариства. 31 березня 2023 року відбули збори, загальні збори акціонерів пайщиків споживчого товариства Кагарличини, під час яких був заслуханий звіт голови правління товариства, <clears throat> а також були проведені, який був, до речі, був признаний незадовільним, а також були проведені вибори голови правління товариства. Але як повідомляють і, значить, голови правління, після якого голосування, яких була вибрана Чернявська Наталія Миколаївна. Але як повідомляють члени спілки, що серед членів спілки є товариства, є депутати Кагарлицької міської ради тарифні члени спілки, входять до цієї спілки, які спочатку своїми діями зірвали збори спілки, а потім, коли це вдалося продовжити, займаються протиправною діяльністю, щоб не допустити до керівника спілки нового голову. Прошу голову громади дати протокольне доручення апарату районної ради та розглянути поведінку депутатів ради на регламентній комісії з питань регламенту та депутатської етики, так як поведінка депутатів, що входить до споживчого товариства, приносить на недобрі відзиви про їх поведінку в межах Кагарлицької громади. А також принагідно хотів би особисто повідомити присутніх про наступне, що я як депутат, вивчаючи і бувши на сесіях, на попередніх сесіях, а саме це на 32-й сесії, 33-й та 34-й, які відбувалися в стінах нашої ради, значить, депутатами приймались участь. Дані депутати, які є спілки товариства, приймали участь в голосуванні на користь товариства, що діє в межах закону, проти закону України та порушення законів про депутатську діяльність. Прошу голову Внести до порядку денного, або як обговорити, або дати протокольне доручення, створити комісію і розглянути це питання, поведінку цих депутатів на відповідній комісії з питань регламенту та депутатської етики. Дякую.
Це стосується сесії, а не.
Значить, ну, направлю звернення до апарату. Я обіцяю включити, будь ласка, ще пропоную порядок денний одне питання.
Можна я теж добавлю декілька слів до цього листа?
Будь ласка.
Звісно, є момент в цьому, я не знаю, яким чином депутати там свою етику порушили, але ситуація.
Ну, дивіться, ви, Сергій Миколайович, по-перше, він просить, щоб я звернувся до апарату районної ради. Тому я направлю, якщо у району час буде, то він це.
На голосування вам поставити.
Ні, ну туди направимо лист, хай районна рада
Ні.
Воно буде в протоколі зазначено.
розбирається. Будь ласка.
Ну, ситуація дійсно не складна, верніше, і звернути на це треба нам усім увагу, так як дійсно відбулися збори, я був присутній на них, і збори відбулися правильно. І я був свідком того, як Віталій Семенович особисто привітав переможницю, попросив місячний термін для того, щоб передати йому її всі справи. На сьогоднішній день ситуація виглядає так. Заява Мяснікова подана на голову правління про те, що незаконне звільнення, той сам на себе подав заяву, що його незаконно звільнили. І в той же час працює, виконуючи свої функції, звертається офіційними листами в міську раду там, для розвитку, я не знаю, для чого там, побудування якихось приміщень, там, не знаю. Ну, суть в тому, що ми повинні теж не бути осторонь і допомогти людям розібратися. Там коло. Кожного разу, як тільки туди входимо ми якимсь чином в любу організацію, чи то лікарня, чи то РСТ, там коло такий штучно створений, і ми повинні якимсь, я не знаю, якісь дії приймати.
Хорошо, дивіться, давайте я поясню.
Дозвольте.
От де лікарня, то наша справа, а де приватне майно, то справа власників. Тому туди ми втручатись не можемо. Пропоную ще включити до порядку денного питання про надання дозволу комунальному комерційному підприємству Кагарлицька міська рада багатопрофільна лікарня на збір вихідних даних. Це питання виникло пізніше після виконкома, щоб ми пришвидшили розробку проекту на будівництво котельні. Тому прошу підтримати, включити до порядку денного це питання.
Як ви всі зараз її охарактеризують цю ситуацію. Там повинно бути на зборах було 40 присутніх. Після того, як певна частина пайовиків покинула зал, їх там не було присутніх. Там двоє є дописані. Зараз на даний момент справа в суді. Обов'язково ж ці ж люди дадуть свідчення, і це все пізніше виявиться. Так що впевнено, так не можна говорити, що там щось не так. І Віталій Семенович, він легітимний голова правління, який є в реєстрі. На що є воно в його руках, я бачу відповідний документ, він це докаже.
Ну, давайте тоді заслухаємо ще і представників цього ССТ. От вони депутати.
Дивіться, ну почекайте, у нас сесія. Ну подожди.
Вона все.
Ми або включати треба в порядок денний.
Не забирати на що? Да.
Прошу затвердити порядок денний в цілому.
Віктор Семенович, не треба посміхатися. Це дуже серйозно.
Дивіться, є пропозиція, Віталій Семенович, сюди на мене дивіться. Є пропозиція, такий проєкт рішення. Надати дозвіл районному споживчому товариству на виготовлення паспорта прив'язки. Ну і друге, попередити про що встановлення повинно відбуватись після отримання, ну, з дотриманням вимог чинного законодавства і після розміщення подати до виконкому заяву про виконання там ним вимог паспорту прив'язки.
Все будет четко под контролем.
Ні, ну вам буде таке рішення.
Але дивіться, але ви повинні знати, Олексій
Ставте на голосування.
Прошу, голосуємо.
Розумієте, що якщо, наприклад, у вас родина Олександр Олексійович, чи Широкоступ власний
Ставте на голосування.
Дивіться, Іван Миколайович, це майно, якого немає.
являється, ви не маєте права приймати.
Василь не є пайовиком.
Прошу голосувати, я не є пайовик, що ви говорите?
Про що ви говорите? Василь не пайовик.
Значить,
Про що ви говорите?
Прошу голосувати.
ваші близькі також.
Іван Миколайович, то що це ми що, продаємо щось чи що? Він хоче збудувати, хай будує і розвиває, і нарощує гроші.
Хай більше гроші платить, а ми на допомогу добавимо.
За 15 рішення прийнято. Всі питання, шановні депутати, які були винесені, розглянуті, сесія оголошена закритою.